Вас мільйон бажаючих, а я один чи одна. А помічали ви, що чим більш досвідчений експерт, неважливо там, хто це, психолог, перукар, лікар, то у них нема такого бажання всіх полікувати, всіх там постригти, ну, коротше, всім надати свою послугу. Тому що в якийсь період людина розуміє, що вас мільйон бажаючих, а я один чи одна. І якщо на початку свого шляху людина намагалася, там, як то кажуть, на, на кошках тренувалася, всіх там постригти, всім там е, зробити якусь там чистку обличчя, якісь ін'єкції, всім там дизайн інтер'єру зробити, коротше, всім намагалася свою послугу подарувати або продати, то з часом цей перукар скаже: та ні, тобі класно, не стриженому, ходи з сивим волоссям. Цей там косметолог скаже своїй там подрузі чи близькій людині: о, класно, тобі класно, так, така класна зморшка. Немає оцього, знаєте, бажання спасти увесь світ, або скаже: та ну, залишай свою індивідуальність з цими губами. Ой, та може тобі просто там помазати чимось, не треба тобі ту чистку. І це нормально. Це якраз <laughs> дуже часто один із критеріїв, показник того, що людина класний експерт. Фітнес-тренер, який не намагається усіх у вас зробити стрункими, тому що бачить у вас там зайвий кілограм, завдяки своєму оцьому інструменту. Ну, в когось навіть, знаєте, пошлості зараз підуть про цей інструмент. Да, мені просто згадався один знайомий, який прям, <laughs> я називала його санітаром ліса. Він намагався кожній жіночці чакри повідкривати. До зустрічі, друзі мої.